Ну що, братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд нових мотоциклів, новинок 24 року від виробника ZONSEN. Чого зацікавили мене ці мотоцикли? Та оскільки, подивіться, як вони зібрані. Давно вже вивчаю мотокитай і можу сказати вам відверто, що кожен рік китайці намагаються дивитися відоси ютуберів, враховувати якісь побажання людей, якщо це виходить в маси, і виправляти це на практиці. От можемо бачити, що мотоцикли фірми ZONSEN мають різну кубатуру, я їх виставив від 150 до 250. За цей мотоцикл 250 в такому коричневому кольорі я взагалі мовчу. Всі форти, вайпери, типу такого, які там я тестив, дивився, вони взагалі відпадають. Робота двигуна, от без наговора кажу, просто сядьте за цей мотоцикл і проїдьте. Робота двигуна, коробки, зчеплення, підвіска. Оці апарати не рівняються з цим мотоциклом. Ну що, по порядку. ZONSEN 150 Street в синьому кольорі. База в нього стандартна, десь приблизно 12 кінських сил. Кікстартер є, це означає, що це п'ятиступка, підвіска, два амортизатора, ззаді барабани, спереді диск. Вилка тоненька. Ну, за свій бюджет я вам скажу, мотоцикл досить шустрий. В мотоциклі в ZONSEN я вивчав це питання, полегшена рама, але при тому кажу, що матеріал досить якісний. Із-за цього можна робити певні висновки, що вони набирають швидкість не за рахунок чотирьох клапанів, як це зроблено на ліфанах, як це зроблено на Текені, а за рахунок ваги. Невелика вага, а двигун, в принципі, шустренький. Як і казав, база, феноменального в них нічого немає. Але кольорова приборка по-сучасному, карбюраторна система живлення, як і казав, п'ятиступка, пластик досить зібраний. І в першу чергу хочу сказати за візуальний момент це пластик. Реально зроблений він по-сучасному, оці вигини, все. Я трогав його на якість і можу сказати вам відверто, що немає нічого такого, що він тріщить. До збірки і якість цих мотоциклів, яка в принципі перевірена мною, я дивився, тестив, вже катався на них, я ще повернуся обов'язково, є що сказати. Наступний. Подивіться на цей апарат 200 кубів. ZONSEN. Моделька Battle 5. Навіть звучить прикольно. Battle 5. Отакий логотип виходить.
Якась інструкція. Золотистий колір має. Імітація на боку під карбон. Прикольно, білий пластик. Мені він досить нагадує мотоцикл Lifan KP 250. От повністю так взяти, КПшечка. Аморт, який має регулювання, підвіска м'якесенька. Отакий цікавий хагер, який я, в принципі, не зустрічав ні на одному мотоциклі. Він іде, виходить, як суцільний, за цим щиточком для цепа. 200 кубів, 17,5 кінських сил, перевернута вже вилка, досить серйозна по діаметру, діодне світло, повітряне охолодження, карбюраторна система живлення. База прикольна. Так, що хочу сказати вам за збірку, за збитість і за якість. От скажіть мені, будь ласка, глядачі мого каналу, на якому мотоциклі ви бачили, щоб зібрано було все так, як на цьому, в задній частині? Відкриваю сідушку пасажира. Подивіться. Повний порядок. Як правило, на китайцях, навіть на ліфанах. Тут куча проводів, всяких там запчастин, типу релешки і так далі. А тут повний порядок, інструменти, інструкція. Все досить приємно зроблено. І досить приємно спостерігати за таким, я б сказав би, візуальним моментом. Все стягнуто гарно, не гримітиме, навіть стяжечка отака є. Проще сказати, апарат серйозний, мені досить він подобається, Battle 5. До речі, оця моделька Battle 3. Ну, прикольно, от придумано, от реально прикольно. Наступний апарат вже йде не стріт, як оці дорожники, а ендуро мотоцикл, який має базу 21 18. Подивіться на якість пластику. Еластичний в міру. Такий не ламається зразу. Отака симпатична і цікава фара. Новий дизайн, нема оцих стрілок, як на Lifan SR 220, які яскраво виражаються на модельках. Наведемо фокус на модельках Forte 300 кубових. Є отакий багажничок, сідушка на два пасажира, форма чимось нагадує мотоцикл Mustang ADV 250. До речі, представлено ще отакі варіанти ендуро. Це у нас виходить зоншини. Так само 200 кубів, це вже 250-ка. Отакий апарат на 250 кубів в червоному та в отакому коричневому помаранчевому кольорі по-своєму. Різна комплектація, різна кубатура. Червоний та отакий помаранчево-пісочний має кубатуру 250, посередині 200. Вибір є. Що можна розказати за ці мотоцикли? Як і казав, ZONSEN 250 крос, точніше ендуро версія, яка має 21 кінську силу, реально показує досить гарні показники на трасі. Я їздив на цьому мотоциклі, він реально працює досить м'яко. Коробка працює з чіткою фіксацією, є крашпеди, як можемо бачити. Двигун працює рівненько, він двоклапаний. Ніякі 4 тут, як і казав, не присутні, верхневальний, але за рахунок невеликої ваги та заводського, я б сказав би, такого підходу, що виробник зробив двигун досить рівненький, збитий. Навіть третю передачу я кидав вниз, потім давав газу витягувати, і він не давиться. Це просто мінімально. От якщо ви їдете самі, він реально буде витягувати просто на ура. Досить сподобався мені цей мотоцикл, підвіска в нього працює також досить м'яко. Давайте подивимося, чи в них підвіска регулюється. Звичайно, що регулюється. На усіх модельках, на усіх варіантах, що на 200-ках, що на 250-ках. Вон, як бачите, є різьба, регулюється тут все, абсолютно. Уже йдуть гальма ззаді, гідравлічні, дискові. 428 цепка, як і казав, все зроблено для полегшення. Дуже багато виробників луплять за це, хочу сказати. Вони просто беруть і ставлять 520 цеп, яка реально важча 428-ї звичайної. А це вже підхід до того, що цього цепа з головою вистачає. Ударні навантаження він витримує. То чого тут ставити щось таке, що буде робити мотоцикл тільки важче? Отака ситуація. В комплекті, само собою, вітрозахист рук присутній. Приборка кольорова. Захист замка є, як можете бачити. В принципі, все примітивно, нічого нового я за приборку не розкажу. Єдине, що подивіться на закріплення вітрозахисту. Такі кронштейни металеві. Я такого ще не бачив на ендуро мотоциклах. Того він такий тихенький, все продумано. Не просто на болти поскручували та і все. Отакі виносні кронштейни. Прикольно. Перевіримо світло. Подивіться, який габарит з фарою. Блін, та прикольний. Реально виглядає симпатично. Не дуже видно буде вночі, але в принципі є читабельність. Ізюминка цього мотоцикла, що доказує те, що це як окремий виробник, який робить свою продукцію таким чином. Так само хочу, щоб ви звернули вашу увагу на більш кубатурні версії, точніше більш інші версії цих мотоциклів ZONSEN.
Як моделька Batlo 5. Батло, блін, ну прикольно звучить. Такий стоп, виходить, є. На фоні чорного хвоста. Видно просто досить бомбезно. Ну, ще хочу коротко розказати за їхню роботу. От що вони видають взагалі по лошадкам, чи оправдано? Оправдано, як і казав, шустрі мотоцикли. Підвіска в усіх м'яка. Тут нема ні одного мотоцикла, в якого буде дубувата або, там, не знаю, груба підвіска. Єдине, що от можу зауважити, як вибираєте мотоцикли ZONSEN, що в принципі я рекомендую, як для своєї ціни, уточню, як бюджетник. Дивіться на комплектацію. Десь вилка перевернута, як на цьому ендуріку, а десь вже звичайна. Десь барабани, десь дискові гальма. Отакі є моменти. Всі вони мають повітряне охолодження, якого з головою вистачає, але вже на картер є такі ребра. Як можете бачити, не просто на голові, а й на картері також, щоб двигун краще обдувався і не перегрівався. Пишіть свої думки, коментуйте, як вам мотоцикли ZONSEN. Нагадую, якщо вони вас зацікавили, вони знаходяться тільки в мотосалонах ArtMoto по всій Україні.